Хей, народе, щось я трошечки пропала з радарів, але думаю, ви здогадались, що це все через руський мір.
Йобаний цей во.
Тому цей випуск присвячений наболівшій темі – аварійним відключенням. Welcome back to дев'яності, як то кажуть. Чому у тебе немає світла, а у твоїх кентів воно є завжди? Чому без світла не працює мобільний інтернет і немає зв'язку? Чи вперше Україна стикається з відключеннями? Та що взагалі несеться?
Шо несеться?
З десятого жовтня росіяни намагаються позбавити нас основних благ цивілізації, луплячи своїми ракетами та іранськими мопедами по українських електростанціях та різних підстанціях. Українські сили П П О збивають більшу частину цього руснявого заліза, за що їм велика пошана. Але частина, на жаль, долітає. Електрика – важливий елемент нашого з вами життя. Для того, щоб всі постійно і без перебоїв мали світло, електростанції мають виробляти рівно стільки енергії, скільки ми її споживаємо. Але якщо електрики починає не вистачати, чимось доводиться жертвувати. Для цього і застосовують аварійні відключення світла, щоб зменшити споживання. Тому вечорами ми з вами виглядаємо, ну, приблизно ось так. У той же момент постає питання, чому у моїх друзів в деяких районах світло не вимикають взагалі? Все просто. Будівлі, які розташовані на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури, наприклад, військові госпіталі або лікарні, від світла взагалі не відключають. Так що, якщо ви живете в таких будинках, то вам дуже і дуже пощастило.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa?
Але багато людей почали на це скаржитися, і тому тепер такі будинки будуть відключати в ручному режимі. Мало того, що світла немає, так ще й мобільного інтернету, і чатитись з друзями доводиться ну якось так.
Світло є чи нема, світло є чи нема.
Чому так відбувається? Оператори пояснюють, що їхні станції зв'язку теж відключають від електрики. Вони можуть працювати ще до п'яти годин на власних акумуляторах, але потім все одно вимикаються. Для повної зарядки потрібно близько доби, що в умовах регулярних відключень зробити просто неможливо. До того ж, коли відключається світло і Wi-Fi, всі одночасно переходять на мобільний інтернет і перевантажують станції. Оператори намагаються встановити генератори, але станції дуже часто розташовані на мостах чи на дахах будинків. Там ставити генератори не можна через шум та пожежну безпеку.
Це люди з багатої сім'ї. Старлінк, генератор, все як треба.
Тому маємо, що маємо. Але так іноді хочеться ледь не кричати.
Увікни, увік, увікн, увікни, Вікнить.
Насправді аварійні відключення відбуваються нерідко. Для багатьох бідних країн світу це взагалі норма життя. Але бувають вони навіть у розвинених країнах. Причина всюди одна: люди більше споживають електрики, ніж її виробляють.
Светишь, э, лампу бери.
У Південно-Африканській Республіці це взагалі відбувається постійно з дві тисячі сьомого року. У країні зростав рівень споживання електрики, і в якийсь момент державна компанія тупо перестала справлятися. Але місцеві жителі теж знаходять різні способи виходу з ситуації. Наприклад, ось так підігрівають воду.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
На початку двохтисячних з аварійними відключеннями зіткнулися навіть у С Ш А. Проблеми з електрикою почалися в одному з найбагатших штатів Каліфорнії. Якби Каліфорнія була окремою країною, то вона б входила у п'ятірку найбільших економік світу. Наприкінці дев'яностих у штаті запровадили ринок електричної енергії, але деякі хитро виїбані вирішили трохи підзаробити. Вони почали навмисно вимикати свої електростанції, щоб створити дефіцит на ринку. Усе це призводило до віялових відключень, а ціна на електрику зростала. Деякі компанії навіть збанкрутували. Згодом ситуацію виправили, збудували нові електростанції, а допомагав в цьому навіть Арнольд Шварценеггер, який потім став губернатором Каліфорнії. Але і українцям не звикати до аварійних відключень, бо у дев'яностих роках такі відключення були для України звичною справою.
Це ж було вже.
Після розпаду Радянського Союзу в Україні почала серйозно страждати вугільна галузь, бо було незрозуміло, куди дівати так багато вугілля. Шахти почали закриватися, а шахтарі масово виходити на страйки. Тому на електростанціях не вистачало вугілля. Шахтарські страйки взагалі стали однією з причин дострокових президентських виборів у дев'яносто четвертому, на яких Кучма переміг Кравчука.
Ну, треба тут от мати кепу.
Потім у дев'яносто шостому році почалася приватизація. Бізнесмени за безцінь скуповували різні державні підприємства, на які потім забивали болт.
Мені набридло водити ці розмови по кругу і нічого не робити.
Так було і з шахтами. Економіка в Україні теж падала, люди не мали змогу платити за комуналку. Через все це наприкінці дев'яностих і почалися відключення. Потім економіка стабілізувалась і відключення припинилися.
Під час вимкнення світла українців завжди рятував оцей ось предмет. Це гасова лямпа, або як її ще називали, керосинова. Якщо ви не знаєте, що це, то запитайте у своїх дідусів або бабусь. Світло в ній з'являлося під час спалювання гасу. Такий собі повністю автономний світильник. І поки під гасовою лямпою у дев'яностих школярі робили уроки, їхні батьки покращували демографічну ситуацію. Найцікавіше те, що гасову лямпу придумали саме в Україні. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у місті Борислав на Львівщині двоє місцевих аптекарів Ян Зех та Ігнатій Лукасевич придумали, як із нафти видобувати газ. Того ж року вони отримали патент та відкрили у Львові перше нафтопереробне підприємство. Зех та Лукасевич почали досліди з використанням гасу. Хоча перші з них закінчилися вибухами в лабораторії, але потім гасові лямпи стали активно використовуватися аж до появи стабільної електрики. І зараз такі лампи досі використовують.
Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській областях Укренерго продовжило дію графіків аварійних відключень.
Через російські удари по електростанціях в Україні вимушено почалися відключення. Щоб це все якомога швидше закінчилося, потрібно економити електроенергію, особливо в години пік, поки електрики все відремонтують. Зберігайте собі інфографіку з приладами, які жируть найбільше електрики. Купіть свічки, зарядіть павербанки, запасіться водою, качніть собі фільмів та будьте наготові, не дайте русні зламати наш моральний дух, бо саме цього вони й хочуть. То донатьте на українську армію, щоб наша П П О збивала якомога більше руснявого та іранського металобрухту. А в мене на сьогодні все. З вами була Кейт, і я дуже за вами скучила. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і все буде Україна!